Є певні речі, які ми носимо в нашому серці, тому що їх нам хтось передав. І це не тільки бабка, це мій дідик покійний, був священником, це мій тато і мама покійні, які вже відійшли до Господа.
Тих, хто нам у серця щось передав, слід особливо шанувати та продовжувати дарувати їм любов. Для цього благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії увосьме організував фестиваль «Золото літ» для людей похилого віку.
Під час е, війни для них ще важче, е, ще важче і жити, і общатися, і зустрічатися. Е, щось суспільство не дуже звертає увагу на тих людей, які прожили своє життя, працювали за нашу країну, працювали за наше майбутнє. Але через цей фестиваль ми хочемо звертати на них увагу, що вони є, вони потребують і нашу допомогу, потребують нашу увагу, тому що, як папа, наш отець, святіший отець Франциск сказав, вони є дарами для нас.
Розпочали захід молитвою, продовжили духовною бесідою у храмі при Ужгородській греко-католицькій богословській академії імені блаженного Теодора Ромжі.
Ми всі щось думали наперед, готувалися, щось хотіли в житті. Ми на то життя так дивилися, як знизу на гору. А потім є момент в житті, коли ми дивимося згори вниз, що ми вже пройшли.
А тим часом на подвір'ї Дому милосердя для гостей готують бограч, облаштовують столи для обіду, локації для майстер-класів, розігруються музиканти. Цього разу фестиваль тривав у дещо іншому форматі, ніж у попередні роки.
Тішимося, що і цього року Господь дав нам можливість організувати це свято, куди запрошуємо всіх наших людей поважного віку. Хочемо їх трошки угостити. Сьогодні зробили такий інший формат, тому що, на жаль, відчувається і в Карітасі, що менше підтримки із наших закордонних партнерів, так сталося, і менше є наших працівників. І за те всіх запрошували сюди, до нас, до, до нашого дому милосердя.
Гості фестивалю зізнаються, для них такі зустрічі – свято.
Дякуємо нашим Тим, що організували таку зустріч нам, концерт нам такий дали. Дуже вкусний бограш був, який ми з задоволенням поїли, тістечка, чай. Дуже нам приємно, що нас, за нас думають, нам допомагають. Ну, що ще можу сказати? Всі у праздничному настроєнні, у піднесеному такому.
Хожу в Карітас, у нас група є, ми тут співаємо, церковні пісні співаємо. Мені вісімдесят вісім років буде. Це надзвичайно приємно. Це кожен рік, я кажу, я вже десь п'ятий рік сюди приходжу. І це приємно. Таку параду зробили нам, що після парада, і таку параду нам зробили.
Золота осінь подарувала трішки свята й тим, хто опинився на Закарпатті через війну.
Приїхали сюди не за того, що там, там нам хотілося. Мого чоловіка було поранено, і нас сюди довоювали, щоб ми тут доліковувалися. І у нас спілкування почалося з Карітасом дуже давно. Карітас нам дуже допомагав, дуже допомагав і матеріально, і гуманітарні були допомоги. А зараз оце соціальна допомога, це дуже-дуже гарно. Ми тут прийшли, отримали задоволення, ми поспілкувалися зі знайомими. Такий оце заклад, таке мероприятие для мене, як будто я прийняла якусь заспокійливу пігулку. Для мене це воно дуже важливо.
Ці заклади допомагають от в дружбі, в спілкуванні, в якійсь такій віддушині для нас. От наші пісні, як їх мало звучить, ми аж, аж підпригуємо, аж тримаємо, воно нас підбадьорює. І ми єдині, ми тут відчуваємо підтримку один одного, і Карітас дуже допоміг у нашому, у нашій реабілітації.
На святі і люди з порушенням слуху. Пісні слухали жестовою мовою.
На це міроприємство прийшло до тридцяти людей. Дуже вони раді, що їх запросили, що вони можуть побути у колі друзів, у колі, як кажуть, чуючих на такому великому міроприємстві.
Також тривали майстер-класи, шаховий турнір. Соціальні працівники частували ще солодощами та гарячими напоями. Загалом до заходу долучилося близько двохсот гостей. У кінці отримували продуктові набори, а також сертифікати на майбутні покупки від однієї з торгових мереж міста.